Вітаю вас, малята! Птахи – невід'ємна частина навколишнього світу. Вони є окрасою садів, лісів, парків, степів. Це наші помічники, захисники наших лісів і садів від шкідників. Восени частина з них відлітає в теплі краї, оскільки їм тут нема що їсти. Ранньою весною повертаються вони до нас. Вчені довели, що летають вони набагато ж назад швидше, ніж відлітали у вирій. І тут починаються їхні перші весняні турботи. Звідти гнездо для своїх пташенят. Пташки справжні будівельники. Вони в'ють свої гнізда з травинок, соломи, гілочок, листочків, пір'я, моха. Всередині можуть вислати пухом і шерстинками для теплоти, для м'якості. Чимало лісових птахів облаштовують гнізда у дуплах. У кінці березня прилітають шпаки. Першими прилітають самці. Знаходять шпаківню, що йому до вподоби, починають співати. Співом вони приваблюють самок і попереджають інших шпаків, що місце зайняте. Коли мають вилупитися пташенята, спів стихає, а потім його можна почути дуже рідко. У птахів нові хлопоти, треба готувати пташенят, годувати. Живляться шпаки комахами, черв'яками, яких збирають на землі. Шпак – це один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. Він може співати голосами інших пташок. У неволі шпак, як звикно, здатен вивчити безліч різних звуків, мелодій та голосів. Майже разом з шпаками повертаються в рідні краї жайворонки. Жайворонок – це одна із тих пташок, яка співає в польоті. Зовні жайворонки непримітні, сірі, з темним потинням, у полі, на лузі. З такими забарвленням їх важко помітити. Особливо непримітна самочка ні піснею, ні стрімким польотом не привертає до себе уваги. Доки самець співає, вона тихенько шукає поживу у траві або сидить, затаївшись. Живляться жайворонки комахами, а також насіння бур'янів. 22 березня у народі називають Днем жайворонків. В цей день міряються зима з весною. Зима закінчується, а весна починається. Люди вірять, що в цей день з теплих країв прилетають 40 різних птахів, і перший з них жайворонок. Цього дня зазвичай пекуть жайворонків. Пташок роздавали дітям, а ті з криками, сміхом бігли закликати жайворонків, а з ними й весну. На початку травня можна почути спів солов'їв. У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Недаремно кажуть, соловей може прилетіти тоді, коли може напитися роси або дощової води з березового листочка.
Солов'ї зазвичай селяться в садах, парках, живляться жуками, мухами. Солов'ї, так само, як і люди, вчаться співати тривалий час. Лише на третій рік життя вони стають справжніми співаками. Соловей – предвісник справжньої весни в лісах та гаях. Найпізніше прилітають ластівки. В кінці травня ластівки – діти повітря. На землю вони сідають рідко, та й без особого бажання. В повітрі вони демонструють складні фігури вищого пілотажу, роблять мертві петлі, перекидаються. Ластівки мають швидкість польоту 100 км в годину. Свої гнізда облаштовують поблизу людських осель. Лелека – це символ любові до батька та матері. Коли благословили тебе на світ, тому це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Щасливий той двір, де є гніздо лелеки, бо він птаха священна. За розоренням його гнізда кара вогнем, а ще лелека приносить до оселі немовлят. І щасливе те саме, яке має хоча б одне лелече гніздо. То село і вважається щасливим. Його обходили стороною чорні хмари та злі буреломи. Святий обов'язок лелеків – знищувати різних гадів, тобто гадюк та жаб. В середині квітня прилітають зозулі. Головне для неї знайти пташку, у якої яйце подібне до зозуліного, адже вона викладає яйця в чужі гнізда. Черевце у зозулі смугасте, як у яструба, то птахи, побачивши його, всі тікають, а їй тільки того й треба. Протягом літа зозуля викладає близько 25 яєць. Зозулята з'являються на другий-третій дня раніше пташенят господарів. Ростуть зозулята дуже-дуже швидко, а через 2-3 тижні вилітають з батьківського гнізда, але не летять далеко і вимагають від своїх опікунів, щоб вони постійно про нього опікувались і годували його. Дякую за увагу. До побачення.